тридцяте травня, двадцять перша на годиннику рівно. Підсумовуємо день, що минає, з журналістами Першого західного. Вітаю вас. З першого червня зростуть ціни на електроенергію для населення. В Укрзалізниці обшуки. НАБУ перевіряє керівників підприємства, які могли зловживати на закупівлях. А росіяни практично зупинилися. За останню добу терористи не просунулися на жодному з східних напрямків. Такі дані наводять в Міноборони. Далі більше в огляді. В Україні чотири людини загинули, ще понад три десятки травмовані. Такі наслідки ворожих ударів за попередню добу. З початком нової вночі російські загарбники вкотре атакували столицю та її околиці шахедами. З тридцяти одного дрона силами оборони України вдалося збити більшість – двадцять дев'ять. Загинула жінка, яка з балкона стежила за знищенням безпілотників. Ще понад десять людей травмовано. Пошкоджено десятки об'єктів – житлові будинки, крамниці та автомобілі. Під прицілом і Москва. Сьогодні вранці деякі райони рашистської столиці атакували безпілотники. Деякі летіли в резиденцію Путіна. Кількість дронів, які бачили над Московією, від восьми до тридцяти двох.
Ты видишь? Вот Рома!
У Підмосков'ї внаслідок двох вибухів згорів спиртзавод. Площа пожежі тисяча квадратних метрів. Через інцидент перекрили дорогу.
Прикольно.
Поменшало в Ерефії пального. В Ульянівській області зійшли з рейок дві цистерни з газовим конденсатом. На місці аварії нібито виявлено сліди пошкодження залізничних колій. Збройні сили України вдарили по російському штабу в окупованому Бердянську. Точно в ціль. А це бахмутські околиці. Наші хлопці зі штурмової бригади зачищають українські території від залишків Ерефії. Московити тікають, аж гай шумить. А хто не встиг? Злив матеріали росіянам сів в тюрму на п'ятнадцять років. ес бе у викрила зрадника, який передавав рашистам дані про оборону північних рубежів України. Ворога цікавили місця базування силових підрозділів, лікарень та адміністрацій. За кожне виконане завдання рашисти обіцяли платити по три тисячі гривень. Тим часом в російських соцмережах виклали відео роботи місцевого зе ер ка «Панцир», що в Москві. Натомість в українських соцмережах уже визначили геолокацію цього рашистського пе пе о. Збройні сили України дякують за інформацію, з нетерпінням чекають чергових відео від рашистів.
Знесла металевий паркан та травмувала поліцейську. Д Т П трапилося напередодні у центрі Яворова. Горе-водійка збила двадцятип'ятирічну дільничну просто біля входу до міської ради.
Момент аварії зафіксували камери спостереження. На відео видно, як поліціянтка виходить із будівлі і в цей час у неї врізається автомобіль. Поруч також було двоє пішоходів, але жінки встигли відскочити. Згодом до потерпілої почали сходитися люди, водійка ж продовжувала сидіти за кермом.
тридцятичотирирічна місцева мешканка, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не впоралась з керуванням автомобіля Toyota рав, виїхала на тротуар, де скоїла наїзд на співробітницю поліції. Поліцейську з важкими травмами було госпіталізовано.
Автомобілістці загрожує кримінальна відповідальність та можливе позбавлення волі на строк до трьох років.
Додамо, постраждала унаслідок дорожньо-транспортної пригоди, отримала відкриту черепно-мозкову травму, перелом тазу та ноги. Стан її важкий. Зараз вона перебуває в реанімації лікарні Святого Пантелеймона. Повернути місту добробут, а точніше землю, де раніше працював одноіменний ринок, через суд вимагає Львівська міська рада в компанії «Галінвест». Йдеться про скасування для українсько-австрійського підприємства реєстрації на право постійного користування земельною ділянкою. Першу інстанцію мерія програла, тож звернулася до Західного апеляційного господарського суду, де сьогодні відбулося вже друге засідання.
Йдеться про землю за оперним театром. Компанія «Галінвест» отримала цю ділянку від міськради у користування тридцять років тому і планувала збудувати п'ятиповерховий готель. Але далі фундаменту будівництво не виросло, тож увесь цей час територію використовували як ринок. Тепер його знесли і готові відновити будівництво, але вже мерія проти. Напередодні Андрій Садовий записав відео, у якому анонсував повернення земельної ділянки у власність міста через суд.
Суд є принципово важливим, тому що на початках війни чорні реєстратори зразу почали це все переоформлювати. Коли ми це побачили, звернулися в поліцію. Поліція порушила кримінальне провадження.
Сьогодні міський голова разом з заступниками та членами виконкому теж побували на судовому засіданні. Були там і захисники компанії «Галінвест», які переконують, з їхньою документацією все гаразд. Є і печатки, і підписи.
Підписи посадових осіб, які уповноважені були підписувати цей акт, на якому відображена територія земельної ділянки нуль шістдесят шість гектара, яка є в кінцевому результаті як наслідок реалізації оцих всіх цілого, цілого ряду рішень міської ради, яка є в постійному користуванні нашого підприємства. Кожен е, мер нашого міста приймав якусь участь і відображений в документах, які стосуються цієї історії. Ділянка належить місту і завжди місту належала. У нас є право постійного користування.
У міській раді певнять, місто намагаються пограбувати, адже у дев'яностих мерія віддала не лише землю за оперним, а й деяку нерухомість в центральній частині міста, а не отримала нічого.
Якщо ви це все майно порахуєте, то це майно сьогодні вартує більше п'ятисот мільйонів гривень. І я вимагаю, щоб місто отримало право на це все, тому що це є наше з вами, це належить громаді міста.
Наразі у цій справі судді взяли перерву, аби учасники процесу могли ознайомитися з додатковими матеріалами справи. Про наступне засідання повідомлять згодом.
Їхня війна триває вже більше сімдесяти років, а шалений сусід не втрачає можливості запустити ракети по мирних містах. Ізраїль – це одна з найдосвідченіших країн у сфері реабілітації військових та цивільних. І сьогодні ізраїльтяни ділилися набутими знаннями з українцями. У Львові відбувся перший українсько-ізраїльський реабілітаційний саміт.
Обговорити досвід Ізраїлю у сфері реабілітації, презентувати українські ініціативи, а також домовитися про міжнародну підтримку зібралися спеціалісти із різних сфер – урядовці, лікарі, науковці, представники благодійних організацій, інвестори та місцеві чиновники.
Ми дуже багато часу звертались і просили Ізраїль навчити нас закрити небо. Але, напевно, треба просити Ізраїль навчитись жити під час війни.
З початку повномасштабного вторгнення Ізраїль прийняв на реабілітацію десятки українців. Один із них – Олег Вожик. Чоловік військовий, який втратив ногу минулоріч у Бахмуті. У нього була досить коротка ампутація, тому довелося їхати на протезування до Ізраїлю.
Мені сказали, в мене все буде на ремнях, на поясах, і це дуже довго все, весь цей процес одягати. І я був, їхав ще в Ізраїль, сподівався на те, що буде щось легше мені придумають. Так і вийшло, що вони мені зробили, щоб він тримався, щоб його можна було одягати зручно, швидше і тримався е, добре.
אבל המטרה העיקרית היא לא להביא את כל הפצועים או את כל מי שצריך שיקום לישראל, אלא ליצור כאן תנאים לשיקום בתוך אוקראינה, כי המספרים הם עצומים, ליצור כאן מערכת של שיקום פיזי וליצור כאן מערכת של שיקום נפשי.
Головна наша мета – не відправити усіх потребуючих на реабілітацію до Ізраїлю, а робити це в Україні. Тому ми зараз перевіряємо, що найкраще можна зробити тут, щоб створити систему психологічної та фізичної реабілітації. Заради перемоги наші герої віддали здоров'я. Війна забрала в них сили, у декого кінцівки. Та це не означає, що вони здалися. І зараз вони на коні, причому буквально. Новий метод для реабілітації наших хлопців застосовують в реабілітаційному центрі «Незламні». Після боулінгу і риболовлі влаштували для пацієнтів сеанс іпотерапії.
Такий спосіб реабілітації допомагає розвантажити людину і психологічно, і фізично. Це лікувальний метод, заснований на взаємодії зі спеціально навченим конем. Що важливо, іпотерапія добре впливає, зокрема, на пацієнтів з посттравматичним стресовим розладом. Вона допомагає їм позбутися нав'язливих думок і розслабитися. Окрім того, верхова їзда розвиває координацію і помічна для людей з ампутаціями.
Іпотерапія корисна для наших пацієнтів з ампутаціями, для того, аби вони правильно змогли зрозуміти стереотип ходи, коли отримують свої протези, зрозуміти, як правильно відтворювати рухи на протезах.
Це було тільки перше таке заняття, але задоволені залишились і пацієнти, і фахівці центру. У хлопців поліпшився настрій, у них з'явилось бажання відпочити, а саме поспати, адже іпотерапія розслабляє і покращує якість сну.
Загалом контакт з тваринами, з такою, з такими великими тваринами, з такими розумними тваринами, енергетичний оцей обмін, він корисний для, для бійців. На нашу думку, корисний, ми це будемо досліджувати. Я вже дивлюся на лиця хлопців, і це їм приємно, їм цікаво.
Таке розвантаження, якась легкість, відчуваєш тварину, ну якби і разом з нею якби рухаєшся в унісон, можна так сказати. І це, і це дуже, дуже круто.
Супергерої теж вчаться в школі. У лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова працює освітній центр для маленьких пацієнтів. Вони відвідують шкільні уроки, аби не відставати від своїх однокласників, поки проходять лікування.
Яні тринадцять. Вона ось-ось закінчить навчання у восьмому класі. Насолодитися весною наповну дівчинці не вдалось, адже останні два місяці вона провела у лікарні. Найбільше Яні бракувало компанії однолітків.
Друзі. Мені важко без них. Зараз без однокласників, без тих друзів, яких я привикла бачити в себе в класі.
Розрадою для Яни стали уроки у школі супергероїв.
Діти їх чекають на другий день. Це не то, що там е, е, ой, не хочу, не буду. А вони з ну, з захопленням чекають, коли ж прийде вчителька з української мови, коли прийде вчителька з англійської. А вчителька з історії це взагалі стала нашим фаворитом.
Аби навчання у стінах лікарні було якісним, працюють дев'ятнадцять вчителів.
Дітки, які приходять до тебе на заняття, поринають в світ історії, поринають в світ взагалі знань, і ти розумієш, що вони відключаються від своїх побутових проблем, вони переключаються від своїх, від своєї болі, яку вони відчувають.
З лютого дві тисячі двадцять третього у школі провели вже тисячу шістсот уроків.
У нас немає таких типових уроків від, як, від дзвінка до дзвінка, як то кажуть. Коли лікар дозволяє, коли дитинка себе гарно почуває, тоді і, і, і вчитель приходить.
Оцінок у школі супергероїв не ставлять. У діток є можливість вивчити матеріал, а бали за нього вже виставлятимуть у рідному навчальному закладі дитини. Вікторія Палайда, Юрій Кісь, програма «Очі».
Наразі в Україні вже працюють дев'ять освітніх просторів «Школа супергероїв». Львівський осередок став десятим та першим відкритим з початку повномасштабного вторгнення. Винні досі не покарані, та й сміттєпереробного заводу у Львові немає. Сьогодні сьомі роковини Грибовицької трагедії. Тоді під тоннами сміття загинуло четверо людей. Тіла трьох рятувальників знайшли під завалами. Доля працівника ел ка пе «Збиранка» невідома дотепер.
Скидати сміття на цій території почали ще наприкінці п'ятдесятих. За ці десятиліття його зібралося понад десять мільйонів тонн. Відходи мали пересипати землею шарами, та технології не дотрималися. Непотріб гнив, і в тілі полігону вироблялося багато газу. У травні дві тисячі шістнадцятого спалахнула пожежа. Гасили її навіть за допомогою авіації. Того спекотного понеділка, тридцятого травня дві тисячі шістнадцятого року, на сміттєзвалищі ще працювали рятувальники, коли трапився зсув, їх накрило лавиною з відходів.
Лавина йшла метрів сто широку і, напевно, метрів тридцять високу та лавина йшла. І вона так все, що, що перед нею було, воно все сунуло.
Збереглося останнє фото чоловіків, лише дивом одному з них вдалося врятуватися.
Я дивлюся, під ногами починає земля хитатися, отак як землетрус починається. І та лавина їх накрила. Два метри за мною лавина пройшла.
Чоловіків намагалися розшукати, розкопували завали сміття як вручну лопатами, так і за допомогою спецтехніки. Тіла рятувальників Андрія Вненкевича, Богдана Юнка та Юрія Рудого знайшли згодом. Доля працівника ел ка пе «Збиранка» Олександра Бутіна невідома досі. Дорогу до Грибовицького сміттєзвалища перекрили місцеві. Відтак Львів потонув у смітті. Півроку смороду, переповнених баків та перші обіцянки, які не соромилися роздавати чиновники.
На моє переконання, орієнтовно три роки часу, щоб ми з вами всі тут присутні могли приїхати і перерізати стрічку нового комплексу, нового заводу. Якщо ми цього не зробимо, грош нам ціна. Нема тоді, що мені тут робити, і вам нема що тут робити, шановні колеги.
Минуло сім років. У кріслі мера та ж людина, а сміттєпереробного заводу нема. Є лише надія. Зараз підприємство готове на двадцять відсотків. Добудувати його вчергове обіцяють до кінця року.
Із школярки у справжню леді таку магію перевтілення спробували двадцять дівчат з Жовківської громади у межах благодійного проєкту «Поділись». Із пастельно-ніжним макіяжем та в неймовірних вечірніх сукнях вони сяяли в об'єктивах професійних фотографів, а ще дефілювали у Львівській національній опері. Як це було, розповість Марина Венцурик.
Маленькі леді зручно вмостилися у крісла. Над ними вже чаклують професіонали. Починають із зачісок та роблять такі, що якнайкраще підкреслюють витончену дівочу красу. Здебільшого крутять локони, такі ж, як у Голлівуді. Дівчатка в захопленні. Кажуть, що цей ранок для них справді особливий.
Я стала, з'їла, <laughs> з'їла пельмені, нагодувала кота, зібралась і пішла. Знаєте, мені дуже подобається. Я давно себе такою красивою не бачила. Я дивилась в дзеркало і любувалась.
Окрім красивої зачіски, за бажанням дівчаткам робили й легенький макіяж, підмальовували очі та губки. Усе для того, аби результат приємно вразив.
Для мами завжди несподівано бачити свою доньку вже такою дорослою. Вона тільки закінчує восьмий клас, в неї до випускного балу ще довго, ну але вже буде підготовка.
І поки майстри наводять останні штрихи, дівчатка розмірковують, що ж їх чекає далі.
Вчора трошки хвилювалася, але вже сьогодні все добре. Хвилювалася на рахунок плаття і зачіски. Я зразу знала, що я хочу локони, в принципі, те, що і зараз є. Е, на рахунок плаття я не знала, що я хочу. Хотіла би якесь вечірнє плаття.
І з цим проблем не буде. Організатори подбали, аби сьогодні кожна приміряла сукню своєї мрії. Коротку чи пишну, із розрізом чи без. У будь-якому випадку таку, у якій захочеться безупинно усміхатися та невтомно дефілювати.
Я була в захваті, мені дуже сильно подобається колір, е, як вона пасує, в принципі, <laughs> для мене, до мене.
Мені сподобався образ. Дуже гарне плаття.
І мені дуже подобається сукня, в мене дуже пишні рукави і дуже все гарно. Я би хотіла дуже сильно віддячити тим людям, які нам дарують нашу любов.
Зауважу, що в проєкті взяли участь діти з малозабезпечених сімей, сироти, напівсироти, діти загиблих героїв російсько-української війни, а також діти військових, які служать зараз на передовій. Дівчаткам також влаштували фотосесію та невеличкий показ у головній залі Львівської опери. Після цього їх запросили на лекції, де навчали, як презентувати себе, не боятися публічних виступів та вміти відстоювати свою думку.
Ми третій рік поспіль організовуємо цей проект поки що на базі Жовківської О Т Г. Але ми би дуже хотіли, щоб в нашій області для початку в кожній О Т Г люди підхопили така, таку ідею. Сльози в очах дітей, вони говорять про, про багато.
Додам, що проєкт має назву «Поділись», адже його спонсорами є благодійники. Уся допомога, тобто послуги салонів краси, оренда вечірніх суконь тощо, безкоштовні. Марина Венцурик, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
А наостанок цього випуску ми підготували для вас ще один дайджест, але спортивний. Маємо одразу декілька новин від львівських команд з ігрових видів спорту, футболу, футзалу та гандболу. Є приємні, а є й не дуже. Більше розкаже вже Святослав Драбчук.
Львівська галичанка підтвердила статус топ-команди в українському гандболі. До дев'ятого поспіль чемпіонства у внутрішній першості, високої шостої сходинки у польському чемпіонаті, львів'янки додали ще й національний кубок. В наступному сезоні команда планує покращити досягнення, зокрема поборотися за медалі й у сусідній країні.
Участь в чемпіонаті Польщі – це як великий для нас такий крок для професійного росту. Так, нас чекає дуже важкі випробування, але це там, де, це там, де ростуть, там, де закаляють, загартовуються.
Безмедальним сезон видався у футзальної енергії. У кубку львівська команда вилетіла на стадії півфіналу, а згодом поступилася у боротьбі за бронзу чемпіонату. Напередодні у клубних соцмережах виклали заяву президента енергетиків Володимира Матвіїшина. Схоже, з наступного сезону в українському футзальному чемпіонаті може поменшати команд.
Після такого провального сезону у мене є лише одне питання. Чи потрібна енергія нам як компанії, вболівальникам, місту Львову? Як президент схиляюсь до думки, що ні. Важко це говорити, але наразі для себе я не бачу іншого варіанту, окрім того, як вийти з цього проєкту. Володимир Матвіїшин, президент футзального клубу «Енергія».
Справжню трансферну сенсацію готують львівські Карпати. З нового сезону тренуватиме зелено-білих Мирон Маркевич. Офіційно про це ані тренер, ані клуб ще не оголосили. Але інсайдери кажуть, що перемовини на завершальній стадії. Цікаво, що Маркевич не тренував останні сім років, а в Карпати він повертається після дев'ятнадцятирічної перерви.
Також додамо, Львів може втратити не лише футзальну команду, а й футбольну. Раніше повідомлялося, що після вильоту з української прем'єр-ліги може припинити існування еф ка Львів. Дякую, що були разом з нами. Лише приємних вам новин. На все добре.